Кожна автівка – це велика пригода. Пригода з позитивним і крутим результатом. Поки є змога, і поки є підтримка і довіра від людей, поки в мене є ресурс, енергія і бажання щось робити, я буду продовжувати цю роботу. Я бачила і зруйновані будинки, і зруйновані автівки військові. Ну, тобто це, я бачила, які блокпости, як це перевірка проходить. Ну, тобто для мене це було таким добрим стимулом і бажанням і донести до людей, що люди, ми не маємо права здатися. Не можна демотивуватися тільки через те, що твій запит не закривається швидко. І не можна відступати і не вірити в свої сили і в свою змогу. З дитинства я була любитель тварин. Всі знають, і сусіди в селі, де проживала бабуся, і в місті, що все, що було викинуте, підкинуте, ображене, все було врятоване, принесене додому зі сльозами на очах, на очах пояснювалося, що воно маленьке, воно потребує допомоги. І тим самим, ну, початок моєї такої прояву доброти – це були тварини. І до повномасштабного дуже довгий період часу я волонтерила зі своїми однодумцями стосовно тварин, які перебували на території нашої, нашого міста. з чотирнадцятого року було залучено багато знайомих до війни. І, відповідно, не в великих проявах, але долучалася, підтримувала і допомагала. Також в листопаді загинув мій дуже близький друг, ССОшник. Не можу, вибачте. Ну і після цього вже, відповідно, було відчутно, що таке війна, і сприймалося вже зовсім по-іншому. Тому ми вступили в таку боротьбу за незалежність, за право існувати, жити і процвітати. Ну і першим таким чітким і гарним проявом стосовно нашого воїна, який загинув, мого друга, була ідея створення муралу на одному з ОСББшних будинків. Ну і з цього все і почалося. Коли ми реалізували проєкт муралу, почалося повномасштабно. Був ранок, ми прокинулись, залізли в інтернет-ресурси і почали читати про те, що йдуть досить чіткі Ракетні і там обстріли нашої України, наших територій, наших міст, і в тому числі і нашої громади. Вже я прийшла на роботу. З самого ранку я отримувала дзвінки від голів О С Б Б про те, що люди почали гуртуватися, збирають одяг, збирають гроші, збирають речі. Моя основна робота в одному з управлінь Хмельницької міської ради саме комунікація, співпраця і розвиток О С Б Б в громаді. Тому, маючи дотичність саме до представників будинків, я мала змогу саме працювати в напрямку волонтерства напряму з людьми, які проживали в цих будинках. двадцять четвертого лютого я написала ну, хлопцям з восьмого полку стосовно того, що в мене дуже багато питань від співвласників, що вам потрібно, чим вам допомогти, чи, чи є потреба в тому, щоб я вас чимось, ну, забезпечила. двадцять п'ятого лютого хлопці вийшли на зв'язок, написали мені стосовно того, чи все, все ще досі в силі, чи я готова допомагати, чи моя пропозиція діє. І відповівши, що залюбки, я отримала список від медиків стосовно забезпечення ліками, плюс е, такий невеличкий були, був запит на шкарпетки, засоби гігієни і так далі. Ну і саме в той день створилася група у Вайбері, де долучилися більшість голів О С Б Б, які мені телефонували, і я їм написала, що не знаю, як ви, а я сидіти не можу. Ну і, в принципі, люди плюсанули, написали, що окей, Тань, каже, що робити, ми будемо робити. Літо двадцять другого року, коли ми закривали величезні потреби з фронту, це були і, ну, відшив певних там, забезпечень, це, це були і придбання генераторів, коліс, дехто на початку з голів О С Б Б могли навіть отримати на, на запит, да, коли ми писали, що нам потрібен там прицеп для такого-то, такого-то підрозділу. Можу вам чесно сказати, навіть передавалося безкоштовно. Ми розуміли, що запити ростуть, і запити є досить великі, і ну, ми вже власними коштами ці потреби перекривати не можемо. Тому для такого юридичного спектру, для аргументу, чому ми оголошуємо збори, чому ми збираємо на потреби того чи іншого підрозділу, при обговоренні, при моїй ініціативі було запропоновано і створено волонтерську силу.
Той момент, коли заметіль, і мете страшно-страшно, а ти хочеш допомогти З С У і їдеш конвоєм, везеш машину.
Я такий не дуже водій, не дуже мала великий стаж. Я всього лиш навсього в двадцятому році здала на, отримала водійське посвідчення, мала змогу сідати за кермо, їхати. Чесно вам скажу, я цілий рік боялася сама сідати за кермо. Мотивував мене мій син, якому на той час було п'ять років, і який мені е, говорив про те, що ну, ми коли в перший раз сіли разом їхати, він сказав: о, мам, класно їдеш, все окей, все, ти все правильно робиш. Макар мене простимулював. І, в принципі, з того часу я їздила, але не настільки була там ас в водінні. Е, питання стосовно того, чи думала би я колись, що я сяду за кермо, буду їхати дві доби в дорозі, ночувати на заправці в Литві, мотивуючи це тим, що я, ну, я вже відчуваю свою втому, і я б ніколи в житті не подумала, що так буде. Тому ніхто не планує своїх планів, але да, дійсно, кожна автівка для мене як маленька дитина, яка планується, вибирається, оглядається, потім оголошується збір, відповідно, десь залучаються кошти, десь хтось передає, хтось долучається до зборів, проводять благодійні розіграші. Є довіра, тому є рух. Станом на зараз п'ятнадцять автівок вже передано військовослужбовцям. Одна автівка є на території нашої громади. Вона вже придбана, проходить техогляд і готується до зустрічі зі своїм майбутнім власником. І, відповідно, в планах є оголошення збору, тому що є потреба, це наші хмельничани, Харківський напрямок, Запорізький напрямок, Донецький напрямок. Ну і, в принципі, якщо проводити такий аналіз невеличкий, то сама більша потреба в автівках була на Донецькому напрямку. І, відповідно, більшість з них були передані військовослужбовцям для виконання завдань саме туди. Коли я була в Норвегії і поверталася ікс-трейлом, до мене зателефонували військовослужбовці і сказали, що в Німеччині є українці, хлопці готові придбати авто, але вони хотіли би, щоб я допомогла доставити це авто для, для них, для її, ну, для їх виконання завдань, відповідно, допомогти з логістикою. От. І да, дійсно, українці, які дуже довгий період часу проживають за кордоном, долучаються і допомагають. І навіть більше скажу, коли я шукала автівки, Коли там проходила, ну, оглядала масу оголошень за кордоном, коли я розуміла, що я не знаю тої мови, і в мене немає такого а-ля логістичного центру, який би, за який би, який би відповідав за це. Мені дуже допоміг чоловік, який проживає на території Норвегії. Сам він має коріння українське, в нього батько українець, він з Львівської області, і саме Андріс мені максимально допомагав і допомагає в пошуку автівок. Ну, я настільки була здивована. Я, при, ну, я коли перший раз приїхала, це був січень, дуже довга була дорога, тому що я їхала спочатку до Польщі автобусом, потім літаком до Осло, потім на наступний день зранечку з Осло в Берген нас зустріли при, при виході з аеропорту. Ми подивилися, поїхали на одну автівку, бо я їхала за двома. Ну, планувалася одна, але вийшло так, що ми поїхали придбати дві. І, в принципі, ми, ну, ми настільки були вражені тим, як, як класно, коли є якась така досить глобальна і сильна підтримка за кордону. Польща, Німеччина, Латвія, Норвегія. Ну, найбільше з Норвегії тягнулися машини, і навіть в деяких випадках через, ну, через, через те, що я в Україні, для мене це, ну, і, і по роботі дуже важко виїхати. Тобто це треба спланувати, і через те, що не завжди я маю змогу їхати за нею, не завжди я маю фінансовий, ну, бо я ніби я збираю на потреби автівки, але я не збираю на свої витратні потреби. Ну, тобто це закривається з моїх зарплат, з моєї змоги десь щось трошечки підекономити, і, в принципі, ну, знаходяться люди, знову ж таки, українці, які мають автовози, які займаються, мають там якісь свої підприємства, організації, які возять машини за кордоном. І, відповідно, навіть в цьому спектрі є люди, які підтримують, які погоджуються, які везуть, переживають, переганяють. Кожна автівка – це велика пригода. Пригода з позитивним і крутим результатом. І от навіть станом на сьогодні, ну, дивлюся на, на те, як передала, там думаю, все, слава Богу, все класно. Але кажу, я ще на зв'язку, якщо щось треба, якщо запчастини, якщо якісь там підказки, якщо треба якийсь ремонт, якщо там щось у вас не виходить, ви мені дзвоните, я, ну, я не, не, не перекриваю, не закриваю, да, цю потребу повністю, але я завжди з хлопцями на зв'язку, завжди. Спочатку ми приймаємо запит, я розумію, що це має бути повнопривідна автівка, чи це пікап, чи це просто якийсь там, ну, ваговик, але поки ми його знайдемо, це може бути за день. Це може бути, ну, мені були зателефонували і сказали, там, За, за одну автівку, да, що от приїде перевізник і забере, а потім так машинально повернулася камера і, і каже мені в камеру людина, що дивись, ще є Outlander. Ну, диви, ну, а він ніби стоїть, припаркований, ну видно, що там є якісь, ну, потреби там вчепити там той бампер і так далі. Outlander забираємо? Я така кажу, да, забираємо. Ну і в принципі буквально на лавету було вже поставлено дві автівки, які їхали. Тобто, ну, прийняв, я розуміла, що є, в мене є запит на таку автівку і що її вже не треба дуже довго шукати, що вона от стоїть на камері, її видно. Тому, в принципі, все залежить від того, наскільки швидко знайдеться автівка. Ну і, відповідно, коли взагалі запускалася робота по придбанні автівок, один з волонтерів на відповідь, що я зібрала три, ну, що ми зібрали там з дівчинкою військовослужбовця три з половиною тисячі євро, мені було сказано, що за такі гроші ти нічого не купиш. От. У мене вийшло. <laughs> Я змогла придбати автівку за ті кошти, за ці ж кошти ми змогли її відремонтувати і поїхати нею в Миколаїв передати. Ну, тобто все залежало тільки від того, наскільки е, ти гориш бажанням і кажуть, що думки матеріальні, да, і мрії, там, те бажання, яке, до якого ти йдеш, мрія, до якої ти йдеш, вона е, має властивість збуватися. Ну, от в такому випадку і в мене. Я коли дуже хочу, щоб воно було дуже-дуже швидко, то воно так і виходить. Поки є змога, і поки є підтримка і довіра від людей, поки в мене є е, ресурс, е, енергія і бажання щось робити, я буду продовжувати цю роботу. Ті запити, які, які мною оголошені, є дуже крутими і дуже швидкими, чесно. Ми, буває, за добу закриваємо запит на, на придбання, ну, там, комплекту резини. Буває, закриваємо там за три дні запит на придбання дрону. Чесно, в січні, маючи там на рахунку двадцять одну тисячу гривень, і знаючи, що є на запорізький напрямок потреба в машині, я оголосила збір на додаткових сімдесят дев'ять тисяч, і він закрився через дев'ять хвилин. А бувало таке, що мені там не вистачало, і мені пише мій однокласник за кордону, типу, скільки тобі ще не вистачає? Я кажу, там, ну, приблизно там, стільки-то гривень, а в доларах. <laughs> Перевожу йому в долари. Та потім він пише, подивися на PayPal, <laughs> я тобі дозакинув, типу, закривай збір. Або був випадок, коли представник органу місцевого самоврядування, керівник управління, станом на зараз він вже, ну, він не працює в нашій громаді, коли мені не вистачало там тисячі гривень, чи там дві тисячі гривень, тисячі, мені здається, чи тисячі вісімсот, на... я написала допис, що, друзі, залишилося зовсім трішечки, що, ну, давайте трошки піднажмемо. Я отримала повідомлення в Telegram, типу, збір закрито. І, ну, і платіжечка на, саме на ту суму, яка була необхідна. Ну, тобто, не можна демотивуватися тільки через те, що твій запит не закривається швидко. Е, І Не можна відступати і не вірити в свої сили і в свою змогу. Ну, зараз гострий напрямок Покровськ, а, ну, і ми там були, передавали військовослужбовцю автівку, і я була в, в Сумській області за п'ять кілометрів від кордону. Це така була серйозна потреба. Ми їхали туди двома автівками, і дві автівки ми передавали і поверталися додому автобусами, поїздами через Київ добиралися, бо, ну, бо чим ближчий напрямок до війни, тим важче знайти якісь квитки, щоб добратися назад на Західну Україну. І от ми були за Краснопіллям, їхали, я бачила і зруйновані будинки, і зруйновані автівки військові. Ну, тобто це, я бачила, які блокпости, як це перевірка проходить. Ну, тобто для мене це було таким добрим стимулом і бажанням і донести до людей, що люди, ми не маємо права здатися. Ми зараз показуємо гідний приклад світу. Гідний приклад світу підтримати, підтримати, допомогти. Ми показуємо, наскільки волонтерство є важливим, наскільки потреби легше закривати, коли світ об'єднаний. Да? От ми як нація об'єдналися, і саме це не дало нам змогу втратити себе і свою державу. В мене мама проходить лікування в Норвегії, і українці, які там, вони максимально включаються в роботу, вони мені допомагають. Ну, в періодами між лікуванням мама моя волонтерить на одному з складів, вони грузять фури, вони грузять допомоги, і мене і мама, і Макар там. Так само пишеться оголошення про те, що треба люди, щоб швиденько завантажити. І я коли приїжджала, я теж там була, я знайомилася з цими неймовірними людьми, волонтерами, при, при тому, що вони всі українці, вони всі вмотивовані. Це поклик, це, напевно, стан душі. Ну, це не, не визначення і охарактеризувати, дивлячись на людину, що ти волонтер чи не волонтер, і який ти волонтер, нереально. Але це поклик, це, це такий виклик суспільству. Ну, нація, вона перероджується, і я таки все-таки надіюсь на те, що ми, ми переродились. От в двадцять другому році ми, ми переродилися в нову націю українську. Ми навчилися бути українцями. Нас навчили, навіть більше скажу, нас навчили просто, не просто ходити в вишиванці, а любити той орнамент.